За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. У західних, Житомирській та Вінницькій областях невеликий мокрий сніг та дощ. На дорогах подекуди ожеледиця. На решті території без істотних опадів. Температура вночі один-шість морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У більшості західних та південно-західних областей вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень три-вісім тепла. На Одещині та в Криму до плюс одинадцяти, по Київщині зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний сніг. Температура вночі від мінус трьох до мінус п'яти, вдень очікується мінус один плюс один, вітер п'ять-десять метрів за секунду. У Києві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі мінус три, мінус п'ять, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень температура від нуля до плюс двох градусів.